Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Київ був проданий автомобіль у розстрочку FORD SCORPIO. Покупець погодився залишити нам свій відгук. Володимир, скажіть, будь ласка, скільки автомобілів ви вже придбали через наш сервіс?
Це вже другий автомобіль.
Як швидко ви придбали автомобіль після внесення авансу?
Моментально.
Скільки варіантів авто ви розглядали у нас на сайті?
В принципі, небагато, але ті автомобілі, які мене цікавили, вони були якраз в гарному стані і з доступною ціною.
Що ви порекомендували тим, хто ще не наважився купити автомобіль на PlanetAvto?
Ніколи не треба боятися, тому що багато хто боїться лізинг, кредит і тому подібне. А насправді це економить і час, і економить з одної сторони ваші гроші, бо вам не потрібно відразу всі гроші викладати за автомобіль. Ви можете їх вкласти десь в якийсь або в бізнес, або в щось інше.
І крайнє питання: що ви порекомендували PlanetAvto для покращення сервісу? Можливо, були якісь зауваження?
Мені все дуже добре, мені все сподобалося. Гарні працівники, консультанти, все супер.
Дуже вам дякую за відгук, звертайтеся ще.
Навзаєм.